Карпатські секрети на зв'язку. Те, що ти бачиш перед собою, це не просто гриби та карпатські чаї. Це ціла система, яка змінює життя. Тут кожна пачка – це крок до себе, до відновлення, до сили, до глибшого відчуття свого тіла та внутрішнього стану. У мене тут три головні курси карпатської терапії. Тройничок – це мухомор, кордіцепс та їжовик гребінчатий. Комплекс для повного відновлення. Сон, енергія, пам'ять. Курс «Бадьорість» – це мухомор із кордіцепсом. Підходить для тих, хто виснажений, кому не вистачає внутрішнього вогню, тонусу, ясності в голові. Курс відновлення пам'яті – це поєднання червоного капелюшка з їжовиком гребінчатим. Для тих, хто хоче краще запам'ятовувати, фокусуватися, думати швидше і чистіше. Карпатські секрети працюють не просто як продукти. Це терапія, це супровід, це система. Це коли тебе ведуть, тобі пояснюють. І раз на два тижні ти отримуєш нову схему. Поступово, глибоко і екологічно. Без стресу, без надриву. Ти ніби розгортаєш себе заново, стаєш уважнішим до себе, і світ починає звучати по-новому. Хочеш змінити своє життя? Почни з малого. Віднови свій сон. Віднови своє тіло. Очисти голову. Очисть свій разум. І побачиш, як поступово до тебе повертається справжній ти. Якщо хочеш дізнатися, який курс підійде саме тобі, напиши. Я на зв'язку. Це і є карпатські секрети. Вони поруч. Телефон в тебе на екранчику. Телефон вже в тебе в руках. Тобі треба тільки набрати номер. Карпатські секрети на зв'язку.